Москва у вогні, велике повстання, звуки пострілів чути здалеку, розпочалася велика, потужна заворуха. Такого Москва, мабуть, не бачила років сто. Невже громадянська війна? Виявляється, в Ер Еф розгорівся бунт мобілізованих, які відмовилися йти на фронт. Крім того, на барикадах помітили дружин мобілізованих рашистів, які вимагають повернути їх чоловіків додому. Невідомий навіть кинув коктейль Молотова у одну із стін Кремля. Коїться щось справді неймовірне. Росгвардія не може нічого вдіяти, силовики безсилі та безрезультатно намагаються врегулювати ситуацію. У мережу вже потрапили перші кадри з місця подій. Світ, затамувавши подих, спостерігає за рашистською революцією. Про те, що коїться у Москві у цю мить, дивіться далі у ролику. Такого точно ви більше ніде не побачите. Зе Ес У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. У Москві сталася масова сутичка між мігрантами та поліцією. Аби зупинити бійку, залучили навіть Росгвардію. Як повідомляє рашистський телеграм-канал «Шот», понад вісімдесят мігрантів напали на поліціянтів, які намагалися затримати водія, який не зупинився на їхню вимогу. Зазначається, що правоохоронці спробували зупинити авто. Водій не тільки не зупинився, а ще й потім вийшов з авто і напав на поліцейського. За наявними даними, сталося все це на ринку на південному сході Москви. Конфлікт виник після того, як правоохоронці затримали одного з водіїв на вулиці Верхні Поля під час рейду на нелегальних таксистів. За даними поліції, у столичному районі Капотня під час перевірки документів у водія двадцятиоднорічного іноземця дільничним він спробував утекти на автомобілі. Саме після цього він вийшов з авто та напав на правоохоронців. Зрештою було затримано вісімдесят дві особи. Їх чекає перевірка на порушення міграційного законодавства та адміністративна відповідальність. Крім того, дії правопорушників можна розцінювати як дрібне хуліганство. Ну а тих, хто вже встиг отримати рашистське громадянство, чекає постановка на військовий облік. Ну що тут говорити, в Рашистській Федерації настають по-справжньому буремні часи. Втім, лишається питанням, що ж викликало таке обурення серед мігрантів в Ерефії. Можемо лише розглянути деякі фактори, які могли вплинути на суспільні настрої. Крім того, рашистська влада почала затримувати і залучати на війну проти українців-іноземців із простроченими рашистськими візами, які намагаються потрапити з Ерефії до Фінляндії. Також відомо про кілька випадків вербування на війну біженців з Іраку і Сомалі. Рашистська влада змогла завербувати десятки іноземців. Нагадаємо, що нещодавно Путлер публічно запевнив рашистів, що, мовляв, жодної мобілізації не буде, адже в цьому нібито немає потреби. Цю заяву прокоментував журналіст Ігор Яковенко.
Путин э, рассказал о мобилизации. Ему задавались, задался, был задан вопрос о мобилизации, на что Путин сказал, что ну, в конечном итоге, что все хорошо у нас, мобилизации не будет. Э, ну, э, во-первых, я должен сказать, что <clears throat> здесь, э, вот здесь тоже все, все привычно. Путин обычно, то есть так что э, тем людям, которые готовы успокоиться и э, считать, что им ничего не Не стоит обнадеживаться. То есть, на самом деле, ползучая мобилизация идет, и она будет продолжаться. Ну вот насчет, насчет мобилизации он сказал, что ее не будет.
Хай там як, можна припустити, що усі ці фактори постійно провокують напругу в рашистському суспільстві. Ситуація стає вибухонебезпечною, і не дивно, що така типова ситуація, як рейд на нелегальних таксистів, обернулася масштабною сутичкою зі стріляниною. До слова, раніше стало відомо, що у Москві зайнялися мігрантами з Центральної Азії. Проти двадцяти двох осіб порушили кримінальні справи у зв'язку з ухиленням від військової служби в рамках мобілізації. Про це йдеться в прес-релізі слідчого комітету Ерефії. Йдеться саме про мігрантів, які отримали громадянство Ерефії. У Р Ф відмова від служби в армії може закінчитися позбавленням рашистського паспорта. Нині вже перевіряють законність набуття громадянства мігрантів. Також повідомляється, що в Ерефії понад вісімдесят осіб, які народилися в країнах Центральної Азії і мають рашистське громадянство, були направлені на військову службу у складі Збройних сил. Тим часом намагаються якось діяти і рідні рашистських мобілізованих. Так, нещодавно стало відомо, що вони опублікували маніфест проти безстрокової мобілізації в Ерефії. Звернення опубліковано в телеграм-каналі «Шлях додому». Ось як м'який протест дружин рашистських військових прокоментувала голова благодійного фонду «Русь сидящая» Ольга Романова.
Я уже вижу, что началось создание таких фейковых э, жен и фейковых матерей, которые очень довольны, что у мужей нет ротации. А главное, что эти барышни, они все-таки не идут дальше. Они не идут дальше, они хотят конкретно своих мужей. Э, казалось и кажется, что вот-вот они заговорят, что нет войны все-таки.
Угу.
Но пока не говорили. Пока они об этом не заговорили.
Хай там як, кожен сам обирає, яким чином йому боротися за свою свободу та життя. Варто відзначити, що нерідко рашистські військові добровільно переходять на український бік. Там, у Євпаторії, рашисти почали вступати у партизанський рух АТЕШ і передавати інформацію про стратегічні об'єкти. Один із таких рашистів проходить військову службу в тимчасово окупованому Криму і надав інформацію про аеродром. Завдяки його сприянню ми отримали дані про сили та засоби захисту стратегічного об'єкта, повідомили в АТЕШ. Окупаційна адміністрація намагається приховати факт операції, поки рашисти без успіху шукають партизан. Залучені співробітники Еф Ес Бе, колаборанти із поліції, кінологи з собаками і навіть експерти кримінальної лабораторії, жартують партизани.
Партизани в Мелітополі підірвали потяг, який щодня возив росіянам паливо та боєприпаси. Нині рух опору провів успішну диверсію, і партизани підірвали залізничний потяг, який возив.
із Криму до Дніпрорудного боєприпаси та паливо. Про таке повідомили у Центрі національного спротиву. Зазначається, що у зворотньому напрямку потяг вивозив із тимчасово окупованих територій руду, зерно та пошкоджену техніку. Під час вибуху пошкоджено також і залізницю, і тепловоз з вагонами, поки окупанти без успіху розшукують партизанів. До пошуків залучили співробітників Еф Ес Бе, з поліції, кінологів та експертів кримінальної лабораторії. Е, ну і, е, власне, е, додали і уточнили таку інформацію у Центрі національного спротиву.
Хай там як невдоволення в Ерефії помітно зростає, атмосфера у суспільстві напружена до межі, і, здається, достатньо лише кинути сірник, і відбудеться потужний вибух, який на місці Російської Федерації не залишить і сліду. Хто знає, можливо, точка кипіння вже близько, і незабаром нас чекають цікаві новини.